Вітаю! Разом з оновленням один крапка двадцять сім крапка один стала доступна нова лінійка з чотирьох британських важких танків зі спареними гарматами з новою механікою. Ти можеш стріляти циклічно або натиснути на окрему кнопку X та через дві секунди стріляти одночасно двома гарматами. При переході режиму зменшується максимальна швидкість, стає довшим зведенням та гірша точність, а після залпу потрібно чекати повне зарядження двох гармат. Механіка починається з сьомого рівня. Відкриває цю механіку танк Чоппер. Він має нормальну броню і В Л Д та башні і здатний танкувати більшість гармат на своєму рівні. Шкода двісті тридцять з пострілу та пробиття двісті чотири на Б Б і двісті тридцять п'ять на підкаліберах. Наступний танк восьмого рівня Консівер має міцне В Л Д для свого рівня, при цьому топова башня має вразливий лючок. Тому якщо є можливість, потрібно шукати рельєф або не давати його вицілити противнику. Гармата у нас вже на двісті вісімдесят альфи, пробиття двісті дев'ятнадцять на Б Б та двісті сорок вісім на підкалібері. Наступний танк дев'ятого рівня Contender має триста дев'яносто альфи, пробиття двісті сорок вісім на Б Б та триста три на підкалібері. Має добре збалансоване лобове бронювання на свій рівень, але теж вразливий лючок. При цьому нормальні кути і від рельєфа ми значну частину вразливих зон приховуємо. Наступний танк десятого рівня Канопенер має альфу чотириста двадцять і двісті п'ятдесят вісім пробиття на бронебійному та триста вісімнадцять на підкалібері. Має вразливий Ен Ел Д, послаблену броню люк міхвода та лючок невеликий на башні. Бортову броню сто міліметрів, від якої добре грається від укриття. Та нормальні кути, щоб грати від рельєфу. Перезарядка, якщо стріляти циклічно, приблизно дев'ять секунд та вісімнадцять секунд, якщо двома гарматами одночасно. Дуплетом є сенс стріляти, щоб добити ворога з близької відстані або в неброньованих танків, щоб гарантовано попадати і пробивати. З пострілу можна нанести вісімсот сорок шкоди. На танки рекомендую ставити наступне обладнання. Обов'язково закалка, це може бути трофейна, бонова, Т три або звичайно перший слот. Другий слот турбіну, звичайно, можна поставити трофейну чи Т три, а третя на ваш розсуд. Це може бути вентиляція, щоб пришвидшити Д П М, або поліпшені механізми повороту, бо стабілізація в танків нормальна, є певні проблеми з поворотами. Всього двадцять два градуси шасі та тридцять башті на прикладі нашої десятки. Гілку рекомендую качати. Я спробував добити противника залпом, але, на жаль, лише одна з двох гармат пробила броню танка Кущ. А ось противник на контендері залпом нам наніс п'ятсот п'ятдесят дві шкоди, і ми лишились йому на один постріл.
Я виїхав через гору, щоб приховати малоброньовані зони, попадаю йому в лючок. За цей бій я дав більше як шість тисяч двісті шкоди по противнику. Бій крутий! Тому став подобайку та підпишись.